Бешкетники, що ви тут мені робите оце, га? Диви, що поробили. Ви пшеницю порозкидали, граються <laughs> з пшеницею. Он, що делає? Насторожі, на варті. Мишей чи ловлять, <laughs> а шкоду роблять. Ну нічого, хай тренуються. Полягали. Релакс. Подобається їм це діло в пшенички гратися. Що, о, побачили. Іди, іди. Ти. І ти теж. Ну що, нам сьогодні 7 днів. Буде у нас перше зважування. Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну що, сьогодні бройлеркам нашим 7 днів. Рівно 7 днів назад ми їх придбали в прошлу середу. Да. Сьогодні у нас також середа. І виходить, що хочу зважити, подивитися, як набирають вагу, чи все добре, чи норма, чи ні. Ну і я думаю, що це буде цікаво, як і для мене, так і для вас, тому що потрібно за цим слідкувати і, ну як, розуміти, чи <laughs> йдемо ми в графіку, чи відстаємо, чи все добре. Так, ну ось у нас на вагах нулик. Зараз будемо когось ловити і... Давайте, давайте, хто? Опа. Вставай. Так, 124 грами. Далі. Цей меншенький. 90 грамів.
Ну, на вид такі непогані. Ще зразу двох візьмемо. Але вага щось не дуже. Так, ну вставай. 124, може це той самий. <laughs> А ну ти. 134. О, це самий найкращий. Ну і то маловато. Ваги показали, що результат не дуже, що вони відстають, получається, в рості, і що на даний час вага у них повинна бути 160-165 грамів. Ну, але у них, на жаль, нема цієї ваги. Єдине, що я не зробив, це коли я їх привіз перші сутки, я їх не зважив. Якщо у них було менше 40 грам, хоча на вид такі були доволі крупненькі, але не важив я, не важив, і оце моя, так скажем, помилка, тому що ну, потрібно було все-таки зважити, і потім вже можна було розуміти, ну, якби від чого відштовхуватися. Якщо у них вага була менше 40 грам, то тоді більш-менш все в нормі. Якщо вага була 40 грам, як потрібно, то, звісно, щось не то. Ну, тобто, вже що маємо, те маємо, будемо далі спостерігати і вже рухатися від цієї ваги, що сьогодні у нас є на вагах, і далі будемо спостерігати. На вигляд курчатка жвавенькі, все добре, ростуть, розвиваються, і це видно, як воно все відбувається. Дружина не заглядували сюди. Ну як, я то заходжу, а дружина там дня три не заглядувала, а потім, о, каже, нічого собі, підросли, підросли. Ну, тобто, ну, а на вагах, бачите, трішки відстають від норми, ну, але нічого, нічого. Це для нас не критично, тому що це курчатка, які ми вирощуємо собі на м'ясо. І, ну, як сказати, коли виростуть, тоді виростуть, ну, але все-таки хочеться, щоб відповідали вони табличним даним і, як сказати, рухалися в тому режимі, в якому потрібно. Ну, побачимо, як воно що. Не знаю. Брав перший раз курчат в новому місті, не зважив їх в суточному, в добовому віці. Ну, тобто, трішки є моментів, деяких. Ну, але я ж кажу, курчатка для себе. Вже будемо на цій партії трошки, як сказати, тестувати поставщика, тестувати корм, тестувати <laughs> умови. Ну, тобто все тестувати, а далі буде видно. Ну, в общем, з курчатками все понятно. Далі зараз підемо до кроликів. Там ситуація більш краща. Там ситуація, видно, що кролики <laughs> ростуть і ростуть доволі непогано. І експеримент мій продовжується і продовжується на користь повноцінного комбікорма. Ну, це і зрозуміло. Ну, але все-таки все одно було цікаво подивитися, як і що, і порівняти. Тому що тільки в порівнянні ми зможемо зробити якісь висновки і щось для себе взяти, якісь позитивні моменти з тієї або іншої ситуації. Кролики від крапки. Їм один місяць і десь 7 днів, ну 7-10 днів, отак примерно. Вони однакові, що ці, що інші, зараз покажу. Різниця там в 2 дні. Оці на 2 дні старші. Ось оці кролики у мене від крапки. Вони сидять на сіно в них і виходить зерно. Просто ячмінець. І інколи, ну не інколи, а кожного дня даю їм іще от по такої жменьки невеликої повноцінного комбікорма, гранулки. Тобто вони, ну, з'їдають її, ну, дуже мало. І ось мають вони отакий вигляд. А ось кролики, ті, що знаходяться поруч, це кролики від лапки. Вони на 2 дні менші, і у них були проблеми з мамкою їхньою, тому що вона дуже недобре їх годувала. І при відлучці різниця була дуже велика. Хоча різниця у вікові всього 2 дні, але вони відлучалися в половину менше, як ті кролики, що поруч. Ну і що ми зараз спостерігаємо? А спостерігаємо те, що вони ось оці, що більшенькі були, два біленькі ось, і он лежить. Вони практично наздогнали тих. Ці кролики сидять на комбікормі, в них сінце і комбікорм. Ось тут годівничка у нас, в якій знаходиться комбікорм на постійній основі.
І результат дуже задовільний, тому що вони практично наздогнали своїх, виходить, сусідів. Да, є тут один малюк. Де він? А, он, ото він. Ну, то й понятно, тому що він дуже маленький, він відлучався, я не знаю, на ваги я не клав, ну там отаке мишенятко. Мишенятко, і то його вже не впізнать. Він практично доганяє своїх братиків і сестричок і почуває себе чудово, і видно, що він вагу набирає і набирає дуже добре. Понятно, що він не догоне вже своїх і не буде таким, тому що, ну, він дуже-дуже маленький був. Але все одно результат позитивний. Да, ці трішки більші, звісно, якщо ось так дивитися, порівнювати. Ці трішки менші, ну але я ж кажу, там різниця у вазі при відлучці була, ну, в половину. Треба їх теж на ваги кинути, і оце буде саме правильне подивитися. Так, більший кролик кіло 400, ха, а той, що менший на вигляд, кіло 550. От вам і маєте результат. Ого, нічого собі. А ну, зараз треба ще раз. Так, ось більшого взяв теж. Той, що з більших, кіло 500 теж. Ну, це просто супер результат. Так що на вигляд ще це нічого не означає, то, що ми дивимося і бачимо. Оці ось обереш їх в руку, навіть вони чувствуються, що вони легші. А ті, вроді би, дивишся, менші, але вага одинакова, вони як набиті. Так що от вам і результат. Комбікорм повнораціонний робить свою справу. Ну, а тут результатом я задоволений. Нічого собі. Ну, клас. Супер. Так що ось такі от висновки можна зробити. А зробити які? Що тільки повнораціонна годівля, і тоді буде більш-менш якийсь успіх. Так що йдемо до того, що потрібно організовувати себе в господарстві грануляцію і робити повнораціонний корм, тому що на зерні і на сіні, ну, результати будуть не дуже. Користуюсь комбікормом фірми Ава. Ось я вже неодноразово показував. Ось така гранулка для кроликів.
Ну і результат, як бачите, дуже задовільний. Ну, а по бройлерам будемо спостерігати. Я думаю, що ситуація виправиться, тому що інколи таке буває, що деякий період життя вони трішки не добирають, відстають, а потім починають інтенсивніше набирати вагу і все вирівнюється. Ну, тобто, моменти є. І це залежить від дуже багатьох факторів. Так що буде, думаю, що все добре. Просили мене в коментарях, ось за моєю спиною цей бак прийомочний, показати сам принцип подачі зерна, як заслонка організована і яким чином відбувається подача. Ну, от зараз продемонструємо це все діло. Нічого складного, все дуже просто. Із ємкості виходить квадрат, і який, виходить, вварюється в трубу. Все. В цьому квадраті у нас заслонка, яка регулює подачу зерна. Хоп, відкрив повністю і, як я вже показував, засипаємо макуху, шрот. Зерно відкриваємо дуже-дуже небагато, трішки. Ось зовсім отако відкривається для зерна. Все. І вже виходить, що регулюю подачу по амперметру. Виставив 7-8 ампер для мого двигуна, потрібно до 8 ампер. От подачею регулюю ампераж. Все, більше тут нічого такого. Сюди заходить повітря, відбувається забор повітря, і все. І поступає в млинок. Такий ось вигляд з іншої сторони. Ну, на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, всім миру, здоров'я і добра. Все буде Україна. До побачення. Ну і з Днем прапора, Україна!